Сонік Бум. Політика зачинених дверей.
Отак. Мене не спинити, і я перетворю кожен кокос на острові на смертельний вибухогоріх. І все завдяки моїм павукоботам.
Мені здається, чи плани Егмана дещо дивні.
Вибухові кокоси з павуками? Ні, не здається.
Як відрізнити звичайні кокоси від вибухових? <coughs> О, ясно.
Це психологія. Павукоботи – це крик про допомогу, а кокоси свідчать про проблеми з матір'ю.
Немає в мене проблем із матір'ю.
От лихо! У нас зі Стікс дівоча вечірка на вулкані. Може, ходім?
Тільки стало цікаво.
Матінко! Клятий Сонік! Я щойно його помив.
Ходімо, Стікс! Вулкан не відкриється всю ніч.
Вулкан закривається?
Це вислів.
Чого?
Не знаю. Це вислів? Це такий вислів. Годі, підготовка – це половина роботи. Що у тебе у сумочці?
Що?
Дівчині потрібно основне. Гроші, помада, фото платонічного друга, ніякої романтики.
Сумка, так.
Стікс, ти у нормі? О, ні!
Сумка була десь тут.
Стікс, ти лахмітниця!
А от і ні. Це ж якась танцівниця, так?
Дякую за поміч із розпродажем речей Стікс. Вона лахмітниця, та ми їй поможемо. Так, Стікс?
Я не думаю.
Так.
Емі, а ти не думаєш, що забагато командуєш?
Кожен так вчинив би ради нетямущої подруги.
Гей, гей!
Починаймо розпродаж!
Ні, таки не командуєш.
Скільки за цю палицю з вуликом?
Не продається. Бабця подарувала.
Угу. А скільки за короличий череп?
Ні, я тримаю у ньому вулик.
А як щодо цього клубка моху?
Це не мох. Як глянути під місяцем, схоже на Емі з двома носами і бородою.
5 баксів за все. Дихай.
Глянь, Наклз, кластер кристалів Зучі. Можна зробити гіпер-екзоматафаєр. Круто?
Що було після "глянь, Наклз"?
Гей! Що ти тут робиш?
Я збирався купити.
Десятка.
Десятка? Та це ж грабіж.
<clears throat>
2 бакси?
Хлопці, перенесіть лавку у той бік.
Легко.
3 бакси. Більше не дам.
А скільки оцей шолом?
4 бакси. Так, Стікс?
Оце удача! З цього каменя вийде класна лінза для гіпер-екзометафаєра. Ще треба рефракторну камеру і інфлективний рефлектор. Так, Наклз?
Це все, щоб я почувався, як сказати, нерозумний.
Не тяма?
Так, бачиш, я про це.
Емі, скільки за гранітний диван?
Я зараз. Тут є ще інші речі. Що ж, іду. Забула ложку.
3,5 бакси.
Скоро ти почуватимешся краще. Чистий дім — щасливий дім. Скільки взяти за цю стару дошку для серфінгу?
Стоп! Стара дошка зроблена з найтвердішого дерева у лісі і затуляє барельєф?
Так? І що?
Це ж печера злих жаблодитів. Дошка стояла там, щоб звідти ніхто не проліз.
Ой, ой! Соніку!
Що таке?
Емі зняла дошку для серфінгу, яка захищала нас від злих жаблудитів. Як ти мешкаєш, мій підвал?
Бува.
Тільки гляньте. Я про них, а не про те, що ти протупила.
Хай скільки ти взяла за ту дошку, вона того вартувала.
О, це якась штука, що захищає від злих монстрів. Візьму і продам за 3 бакси.
Бо чистий дім щасливий.
Ну все, втямила.
Мені не завадила б поміч, якщо ви закінчили заслужено насміхатися з Емі. Стікс!
Вони забрали Стікс.
Що робити?
Ха, винити тебе.
А потім?
Ми її врятуємо!
Якби ж я доробив гіперекзометафаєр.
Ти знайдеш потрібну деталь. Тут повно непотребу. Час прийняти сміття.
Як саме?
Важлива мить.
О, великий Жабомандіас, прийми від нас цю скромну жертву. Справді скромну, навіть суху. Ми так довго тут сиділи, що ти згоден на будь-що. Тобі є що сказати, перш ніж тебе принесуть в жертву, втрачена душе?
А ви зухвалі, як на істот, що живуть у мене у підвалі.
Ти одна, а нас порахуймо. Один, два, сила силенна.
Сер, Ог хворіє.
Сила силенна без одного. Які, по-твоєму, в тебе шанси?
Ей, я знаю ці кокоси.
Віддайте нашу подругу! Лавка!
На!
Я знала, що це знадобиться.
Не знала. Вперед!
Вулик! Вулик! Тут ще навіть бджоли є.
Скуштуйте гіперекзометафаєр!
Ага, справді працює! Ой.
Ви втомились? Посидьте! Хе-хе, та я гуморист.
Стікс, треба?
О, дякую.
Ходім, покінчимо з цими жабами. Заблокуймо їх навіки.
Дизайнерська, міцна, хороший феншуй.
Не знаю, як ви, а я піду на вулкан.
Справді? Клас!
Кхе-кхем.
3,75.
Добре.
Юху! Мій проскакав найдалі.
Ні, це мій проскакав найдалі.
Стікс, ти не боїшся, що вони знову вилізуть?
Ні, думаю, усе буде добре. <laughs>
<laughs>
Браття мої, ми у пастці. Але ці старі меблі так тут вписалися. Ок, перестав цей столик отуди. Він ніби об'єднає всю печеру.
Сер, Ог хворіє.